Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні другий, так, здається, другий звіт за лаковим проєктом Nail Polish Project Pan. Коротко про умови мого проєкту. У мене є п'ять засобів, ось вони зверху, ті, які я хочу взагалі якось закінчити, вивести. І е, є п'ять кольорових лаків, які я обираю рандомно за допомогою карт. Я вирішила в цьому проєкті нічого не змінювати. Якщо тіні я хочу обирати сама, то з лаками мені цікавіше, що мені випаде. Тому що сама я буду довго обирати і вирішу взагалі не фарбувати нігті. Власне, після невеличкого ремонту вдома я зараз деякий час і не фарбую нігті. Отже, за допомогою карт я обираю лаки і потім за допомогою карт обираю кількість використань для кожного лаку, там двадцять два рази, п'ять п'ять разів, десять десять разів і так далі. Валет п'ятнадцять, дама двадцять, король двадцять п'ять, туз тридцять і джокер це закінчити повністю. І перейдемо, власне, до самого звіту. Я почну з верхнього ряду засобів. По-перше, це ось цей білоруський розбавник, який я хочу закінчити. За цей час, поки я не знімала звіт, за цих півтора місяці з останнього звіту, я скористалася ним шість разів, що в сумі дало чотирнадцять використань. І його вага на минулий звіт була тридцять цілих двадцять чотири сотих і на даний час двадцять вісім цілих сімдесят сім сотих, тобто майже два з половиною грами засобу в мене пішло. Доволі непоганий результат. Тут, по відчуттям, його вже зовсім-зовсім трошки, і є надія, що скоро закінчиться. Далі база. Я скористалася нею з останнього звіту чотири рази, що в сумі дало п'ятнадцять використань в рамках проєкту. І її вага була сорок чотири цілих дев'яносто сім сотих і зараз сорок чотири цілих сорок шість сотих, тобто пів грама засобу пішло. Теж, як на мене, доволі непоганий результат. Її тут уже зовсім-зовсім на дні залишилося. Я маю надію, що до кінця року все ж таки її закінчу. Далі топові покриття.
Матовий топ, я скористалась ним лише один раз з минулого звіту, і в сумі це дало п'ять використань в рамках проєкту. Його вага була п'ятдесят одна ціла шістдесят три сотих і зараз п'ятдесят одна ціла п'ятдесят одна сота. Тобто одна десята грама пішла, але в будь-якому разі, хоч невеличкий, але є результат. Далі наступний класичний топ, такий глянцевий. І його вага на минулий звіт була п'ятдесят цілих чотири сотих. Я скористалась ним з останнього звіту один раз, і в рамках проєкту це одне використання. І зараз його вага складає сорок дев'ять цілих дев'яносто сім сотих. Зовсім трошечки пішло цього засобу, навіть одної десятої не пішло, але все одно є невеличкий результат, і його теж, ні, його доволі тут багато. Я думаю, що колись він закінчиться, не маю наміру якнайшвидше це зробити, але зараз хотіла б в першу чергу закінчити матовий, він, так скажімо, не зовсім мій. Далі, олійка для кутикули, я її вводила в минулому звіті, і її вага була сорок вісім цілих шістдесят вісім сотих, і зараз сорок вісім цілих тридцять сотих, тобто майже чотири десятих грама пішло. Я скористалася нею десять разів в рамках даного проєкту. Можна було б і більше користуватися, щодень використовувати, але якось я почала, а потім, <laughs> знаєте, як завжди це забігалася, забула і так далі. Потрібно якось зосередитися на ній. Я думаю, що є шанс її закінчити не до кінця року, звісно, але найближчий час, найближчий, можливо, там півроку, місяці вісім-дев'ять. Далі. Далі в нас ідуть кольорові лаки. І перший лак <laughs> блакитний, який бере участь з початку проєкту. І мені випала карта Джокера, тобто я маю його закінчити. На минулий звіт його вага була п'ятдесят одна ціла шістдесят дві сотих. Я скористалася ним сім разів, і в рамках проєкту це дало в сумі одинадцять використань. На даний час його вага складає п'ятдесят цілих п'ятдесят п'ять сотих, тобто ем, трошечки більше граму засобу пішло, доволі непоганий результат. І Його тут небагато вже залишилось, приблизно от стільки. Маю надію, що все ж таки я його закінчу ще в цьому році. Далі, наступний лак – це золотий. Він також бере участь в проєкті з самого його початку. І мета була скористатися ним п'ятнадцять разів. За, з минулого звіту я скористалася ним п'ять разів, що в сумі в рамках проєкту дало мені десять використань. І його була вага двадцять шість цілих сорок три сотих, і на даний час його вага двадцять шість цілих сім сотих. Теж доволі, доволі непоганий результат. Так, за одне використання я рахую нанесення в один шар на всі десять нігтів. Були в мене періоди, коли на дев'ять нігтів, тому що в мене був пошкоджений палець і один ніготь я просто не фарбувала. Але все одно рахувала за одне використання. І він уже так загустішав, вже потрібно було б його якомога скоріше закінчувати. Навряд він закінчиться за наступні п'ять використань. Але, можливо, я потім просто його залишу в проєкті, щоб закінчити. А ми йдемо далі. Наступний лак, який випав мені в минулому проєкті, це ось такий світло-рожевий лак. І була мета скористатися ним шість разів. І його вага на минулий звіт, чи на початок, вірніше, на момент введення в проєкт, була п'ятдесят цілих сорок одна сота. Зараз сорок дев'ять цілих десять сотих, і я скористалася цим лаком шість разів, і сьогодні він покидає проєкт, будемо обирати йому щось на заміну. Наступний лак світло-сірий. Також він мені випав в минулому звіті, і мета скористатися ним п'ятнадцять разів. Його вага була п'ятдесят три цілих сім сотих, зараз п'ятдесят дві цілих двадцять п'ять сотих. І з минулого звіту я скористалася ним п'ять разів. Мені потрібно ще скористатися ним десять разів для того, щоб він вибув. І останній лак, ось такий болотний, також випав мені в минулому звіті, і мета скористатися ним п'ять разів. Його вага на минулий раз була п'ятдесят три цілих шість сотих і зараз п'ятдесят дві цілих дев'яносто сім сотих. І скористалася я ним лише два рази. Ще три використання, і, власне, він також зможе покинути цей проєкт. Що ж, ваги я далеко не прибираю. Зараз візьму карти, і ми з вами оберемо новий лак на заміну ось цьому світло-рожевому. Я взяла карти, і тут є деякі карти, лаки, які були на них призначені, вже вибули з моєї колекції, бо я вирішила їх не використовувати для манікюру. Тому, якщо мені сьогодні випадуть ці карти, або також порожня карта, то це буде відтінок лаку на вибір. І поки я перемішую карти, ви можете подивитися, <laughs> яка, за якою картою який лак закріплений. Я ще трошечки помішаю і десь із серединки оберу карту. Це хрестова двійка. Ви бачите вже на екрані. А я бачу, що це лак від Jerden Mix. Це жовтий лак, який вже брав участь в даному проєкті. І, в принципі, це чудово, тому що там зовсім маленький об'єм і є шанс його, власне, закінчити у цьому році. Тому зараз секунда, і я повернуся з лаком. Ось, власне, цей лак. Його тут залишилося десь половинка взагалі, і я скористалася ним до проєкту один чи кілька разів, і в рамках проєкту, коли він брав минулий раз участь, я скористалася ним дев'ять разів. Тобто це три манікюра, педикюра в три шари. Тобто, власне, за чотири манікюра або педикюра його можна, ось цю половинку можна закінчити. І давайте його зважимо, яка його вага, коли він потрапляє чи повертається в проєкт. І його вага двадцять дві цілих сорок шість сотих. Покладу його сюди. Ваги нам більше не потрібні.
А тепер я візьму іншу колоду карт, і ми з вами оберемо кількість <laughs> використань для цього лаку. У мене тут є карти, які повторюються. Це така збірна <laughs> солянка. Тут може бути там п'ять п'ятірок, ось бачите, два хрестових королі, це з двох різних колод. І зараз я перемішаю і оберу кількість використань. Сподіваюсь, що мені випаде не менше десятки, або навіть і джокер, тому що я хочу цей лак закінчити. Зараз поки ще вересень, поки ще тепло, сезон на такий відтінок, тому мені б хотілося його закінчити. І я витягую карту. А, це три рази! Всього-навсього три рази ним скористатись, ну це один манікюр. Насправді то. Ем, добре, вже як є, так і буде. Я не буду переобирати на іншу карту. І в такий ось підсумок чи заключення, я думаю, я сподіваюся, так, що мені вдасться скористатися ще три рази ось цим лаком, і він покине проєкт в наступному звіті. Точно мені вдасться за місяць скористатися три рази ось цим жовтим лаком. Думаю, карти вже можна прибрати. І він також покине проєкт в наступному звіті. З приводу сірого навряд чи я ще десять разів ним скористаюся. Золотий п'ять разів можливо, але не точно. А ось на ось ці два лаки я роблю ставочки. І зараз пропоную пригадати, яка була у мене кольорова гама у минулому місяці. Ну, за минулих півтора місяця, але це вже, скажімо так, деталі. Ось така. І на кінець вересня і перші дві декади жовтня у мене буде ось така кольорова гамма. Як на мене, досить таки сонячна. Змінився всього лише один відтіночок, але така ось тепла, приємна осінь, блакитне небо, пожухла травичка, вже таке не дуже яскраве, але все ж таки сонечко, золоті листочки.
Взагалі, гама дійсно <laughs> така осіння і цікава, буду з задоволенням користуватися цими лаками. Вам я дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі! Ваша Beauty Freniya.